Доброго ранку! Хочу вам показати чесничок, який вирощений з повітряних бульбочок позаминулий рік, де в мене повистрілював чесник, де не встигла стрілу обрізати. Я зібрала самі крупніші насінинки бульбочок, посіяла їх. З них виросла однозубка. Ось такого плану однозубка. У мене сортів багато різних. Є сорти, які я залишила в колекції і продовжую їх вирощувати. Є, які я не залишила собі з деяких причин, мені вони не підійшли. Але все одно десь в однозубці вони вилізли. Оце, скоріш всього, що однозубка харківський фіолетовий. Може бути і Любаша. Значить, ось таку однозубку я посадила минулої осені. І в цьому році в мене вже з однозубки виросла головка. Ось головочка. Це розмір десь 4+. Є меншенькі, є більшенькі, є, наприклад, ось ще більшенькі. Оце чесник дуже схожий. У мене був такий білий сорт один. Там дуже міцне стебло і дуже міцно прилягають зубки до стебла. Білоруський, здається, якось так він називався, я ж зараз не пам'ятаю. Ну, це не важливо. Це в мене теж з однозубочки ось повиростали головки. Я їх сажу ці собі міксом окремо. Є ще меншенькі, ось такі меншенькі получилися. І таке буває. Це піде ось на огірочки, зараз він підсохне, і на огірки піде. Це в мене харнас сорт був. Він в мене чомусь, мені не вдається його крупним вирощувати. І я його, можна сказати, майже звела. Але зовні я його пам'ятаю, яка головка. Він не схожий на всі останні сорти, які в мене є. Щоб обновити посадковий свій матеріал, якщо у вас часник уже 5 і більше років, краще оновіть собі. Тобто дайте, щоб декілька часничин дали вам стрілку, там виберете собі саму крупнішу бульбочки, посієте, зберете однозубку і потім однозубку на наступний рік висадите, і буде вам гарна головка і оновлений без багато хвороб під лусочками збирається, вже без хвороб. Знову ви зможете ці головки садити зубками, теж років 5 можете садити. Потім знову оновлення. Це так з кожним сортом. Можете купувати в інших людей, можете самі собі. Так, на те, щоб виросла головка, треба 2 роки. З бульбочки повітряної на одну зубку, з однозубки вже росте головка. Це весь в мене озимий часник. Ярий часник не дає, старий сочинський сорт, він не дає бульбочку, тому тільки розмножується зубками. Є зараз якісь ярі нові сорти, в мене їх немає, я собі зберігаю той сорт, що колись купила. Ярий сочинський, він в мене не дає повітряну бульбочку. Ще ярий часник не копала, зараз закінчую копати зимові. І десь через тиждень почну копати ярий часник. Ярий в мене є в холодильнику, зберігається досі, там з десяток головок минулого року. Він прекрасно лежить, він добрий на смак, не висох, нічого, він дуже гарний, тому я його обов'язково кожен рік сажу. Гарного всім дня, оновлюйте собі самі посадковий матеріал.